Усім привіт! На огляді наймолодша версія флагманської лінійки A G M G два, і це смартфон, в якому дуже круті характеристики, але в нього забрали додаткову фішку у вигляді тепловізору, а також тут немає нічної зйомки. Це просто хороший флагманський смартфон з чудовим залізом і з шикарною надійністю. Давайте почнемо огляд з розпакування комплекту. Відразу нас зустрічає фірмовий конвертик. В ньому знаходиться, звичайно ж, скріпка на задній панелі, заводська документація і фірмові наліпки від компанії A G M. Піднімаємо далі картонну кришечку і бачимо ще два відсіки. В них знаходиться з однієї сторони кабель для зарядки, а також додаткові заглушки. З іншої сторони тут знаходиться у нас блок для заряджання пристрою. Товщина корпусу двадцять п'ять і три міліметри, вага чотириста п'ять грамів. Смартфон дуже немаленький, це при тому, що в нього не найбільший акумулятор, всього лише сім тисяч міліампер годин. Але таку товщину дає йому, звичайно ж, як ви бачите, динамік. Динамік величезний, і, до речі, версія A G M G два, звичайна, буде в нас із жовтими вставками. Якщо говорити про флагманську версію A G M G два Guardian, там уже цих вставок жовтих не буде. На корпусі також знаходиться кнопка регулювання гучності та блокування зі сканером відбитків пальців. З цієї сторони кнопка, яка налаштовується, слот для сімок. Зверху в нас буде ліхтарик. Давайте я вам зразу продемонструю, як це працює. Нам треба просто опустити шторку меню і нажати на ліхтарик. І ось так він у нас світить. В принципі, світло абсолютно непогане, як для ліхтарика в смартфоні. Було б їх два, було б, звичайно ж, прикольніше, як у Blackview дев'яносто три два нуль, але тут він один. Проте, звичайно ж, це в рази краще, ніж користуватися стандартним спалахом на смартфоні, який тут також, до речі, є. В смартфоні є також магнітні кріплення для док-станції, вона купується окремо, в стандартний комплект не входить. Ну а знизу у нас є і Type-C, і три з половиною міліметровий роз'єм для навушників. Смартфон насправді показує дуже непогані цифри в швидкості роботи та й в принципі в автономності. Маючи акумулятор на сім тисяч міліампер годин, смартфону вистачає майже на дв-, на дві доби використання. І це круто. Процесор від Qualcomm Q C M шістдесят чотири дев'яносто в парі з величезною кількістю оперативної пам'яті, якої тут в даному конкретно апараті без приставки Guardian знаходиться у нас вісім гігабайт, також тут двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті, і цього більш ніж вистачає, щоб смартфон працював ну просто блискавично. Ен еф сі, звичайно ж, модуль тут присутній. Дисплей має діагональ в шість п'ятдесят три дюйми з Full ейч ді роздільною здатністю. І це перший смартфон від A G M, в якому частота оновлення дисплею складає сто двадцять герц. На жаль, тут немає можливості налаштовувати частоту оновлення, вона у нас вже йде за замовчуванням сто двадцять герц. Тобто ви тут не знайдете в меню ніяких налаштувань, які відповідають саме за частоту оновлення. Ну, проте нам начебто натякають, навіщо вам ті шістдесят? Користуйтеся сто двадцять герц, тому що це плавно, це приємно для очей. А от щодо камери, вона має роздільну здатність цілих сто вісім мегапікселів. Режим більше, подивимось, що тут цікавого є.
Тут є режим інфрачервоної зйомки, тобто цей смартфон може знімати в повній темряві. Відрізняється ця модель якраз від старших моделей лише тим, що тут нема тепловізора. Нічна зйомка тут присутня, як фото, так і відео. Якщо говорити про відеозапис, то роздільна здатність тут всього-навсього Full H D. Більше ви тут не виставите. А от фото, фото виходять дуже непогані. Таке враження, що A G M якраз таки спеціально заточили свій смартфон якраз під фотозйомку. І це круто, тому що реальний результат – це просто щось. А тепер давайте спробуємо цей смартфон занурити в воду, адже перш за все він захищений і має не боятися води та ударів. Чи вийшло у A G M зробити флагман? Так, однозначно вийшло. Адже A G M G два – це смартфон, який коштує так, можливо, трошки більше за основну масу своїх конкурентів, але він і потужніший, але в нього краща камера і в нього величезний динамік, а також є нічна зйомка. Кому цікавий апарат, посилання на такий буде в описі під цим відео. В Україні можна його купити в нашому магазині. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео.